Вітаю Женю, вітаю столице. Дивіться, ми знаходимося нині у Солом'янському, вибачте, в Святошинському районі, де сьогодні вночі, а саме о 1:40, як нам сказав консьєрж з цього житлового будинку, в який прилетіли уламки збитого баражуючого дрона «Камікадзе». І ось, як ви можете бачити, руйнування тут досить таки суттєві, тому що, не дивлячись на уламки, це 22-поверховий будинок, і, як ви можете бачити, епіцентр ось цього удару, так би мовити, прильоту цих уламків трапилися на 11-й поверх, внаслідок чого кілька поверхів вверх і вниз, ви самі можете бачити, на 11-му поверсі взагалі вирвало вікна, немає взагалі частини навіть стіни, і кількома поверхами вище і нижче ви можете бачити теж значні руйнації, кондиціонери зіпсовані, вікна, які там повибивані і все таке інше. Тут досить багато стоїть також автівок внизу, які також постраждали внаслідок вибухової саме хвилі. У КМВА повідомляли про те, що пошкоджено 7 автівок, і один з автомобілів тут взагалі горів. Але ну горілого автомобіля ми тут на цьому місці події не бачимо. А відповідно ми бачимо тільки те, що досить багато уламків, вони всі попадали просто на землю. І найцікавіша ситуація заключається в тому, що комунальники вже прийшли розбирати, тут прибирати, щоб під домом було чисто, але на місці тут ще перебуває поліція, і слідчі дії ще не завершені, тому поліціянтам нашим довелося підходити до представників комунального підприємства і казати їм, щоб вони поки залишали все на своєму місці. І от це спальний район столиці, і от, як я й сказав, о 1:40 ночі сюди прилетів цей баражуючий дрон-боєприпас, і ми можемо бачити дійсно руйнування. Автомобілі зовні, які тут стоять, здаються непошкодженими, але якщо стати з іншого боку, то майже у всіх в них відсутні вікна саме власне того боку автомобіля, який стояв власне до епіцентру цієї вибухової хвилі. І вікна повиносило, як ми можемо бачити, повибивало навіть он на другому поверсі і он навіть на четвертому. Тобто вибухова хвиля була досить потужна. Скажу вам, що я тут неподалік проживаю, я теж досить відчутно і гучно чув сьогодні роботу нашого ППО і, ймовірно, навіть от саме влучання цього баражуючого боєприпасу у 22-поверховий будинок, який трапився вночі. І, як ми знаємо, що повітряне командування Збройних сил України вже повідомило про те, що на території лише самої столиці сьогодні внаслідок нічної атаки було знищено 35 з 35 іранських дронів камікадзе шахедів, ще їх називають мопедами. Тому це 100% робота сил нашої протиповітряної оборони. Але все ж дивимося ми, що інколи навіть якщо збивають ймовірну ціль, яка може атакувати будь-який навіть житловий будинок просто так, все одно заходимо за дві стіни, пам'ятаємо про правила безпеки, тому що ось ці люди, я впевнений, вони взагалі не думали, що от саме у їх будинок, саме на 11-й, на 12-й та на 13-й поверх взагалі може щось прилетіти. Тому дійсно ніч видалася досить неспокійною. Є ще два місця, Про які повідомили офіційно, це одне місце ще знаходиться в Шевченківському районі і одне знаходиться у Солом'янському районі. І ми вже ось одразу після цього вирушаємо на інше місце, де постраждало багато автівок, де згоріло поблизу гаражів. Там є величезна вирва. Це саме знаходиться у Солом'янському районі. І одразу після нашого прямого включення ми вирушаємо туди, аби показати вам наслідки русского міра і ось всієї цієї руйнації, якої вона несе. І нагадаю вам, сьогодні у нас, між іншим, День пам'яті та примирення, 8 травня. І ось ми бачимо, як наші не дуже дружелюбні сусіди хочуть примиритися. Тож на цьому, Женю, я передаю слово.